68-й день в Канаді, 20.08.23. Сьогодні неділя, і сьогодні, як завжди, гарний день. Гарний день, бо завжди маю під відео дуже приємний коментар. І думав сьогодні зняти пізніше, але так як я його вже прочитав, відписав і зарядився гарним позитивним настроєм, зніму зараз. Зараз 6:30 вечора. 6:30 вечора і зачеплю вечір вчорашній. Вчора я кабачки так і не натер, бо кабачки зіпсувались. Шкода, але нічого. Зато я зробив дуже смачний плов. В цій кімнаті до мене жила індійська дівчина. І вона звідси з'їхала, а приправи лишились. А індійці люблять дуже багато приправ давати. І вона лишила таку досить велику коробку. Я думав, що це коротше, приправа. Я її попробував, а це мелений перець, червоний перець дуже гострий. І натуральний, ну просто капець. Де вона його взяла, не знаю, і я його собі дав до плову. Все м'ясо свиняче гарно порізав, я з роботи приніс дві мультиварки, одну вакуумну, що під тиском. І я якраз її протестував, дуже класно робить. Рис вийшов сухий, розсипчастий, дуже смачний і гострий. Такий, як я люблю. Я вчора смачно я повечеряв другий раз тим рисом, так як він коли свіжий, дуже, дуже смачний. І що, я пішов спати. Сьогодні зранку я встав. Встав я по будильнику, спав добре. Спав я на новій подушці. Але нову подушку можна порівняти до моїх попередніх двох, що я взяв дві одинакових ортопедичних, просто прямокутних. І вона по комфорту така сама. Виглядає вона космічно, але по факту нічого такого особливого. Спати на ній зручно. Зручно, але ну, я візьму. Покажу її ще раз. Отака от космічна подушка з виямкою. Вона от в мене така була в Україні. Отут з виямкою зручно спати, але не так, як на цій. Тут дуже велике, от це під хребет. І воно мені сподобалося, я вже останнім часом на ній дуже привик. І вона йде до гори і потім вниз. Велика впадинка, вона тут майже до землі. І в мене була більша зачіска, і в мене навіть зачіска не псується. Зранку не такий от, як то кажуть. І дуже зручно. Голова, я сплю на одному місці. Отак. Оця мені більше подобається, я на ній буду спати, вона теж там ортопедична і всі приколи.
Зато на цій подушці мені снились всякі сни. Не якісь там нормальні сни. І нормально виспався, якби. Але буду спати вже на цій. Якраз поправ вчора. Вчора я їхав, завіз постіль і одяг попрати на роботу. І вертався, забрав назад. Так що поправ постіль, завтра завезу, поперу решту. Сьогодні встав, випив кави, поснідав, з'їв плов <clears throat> і з'їв перець. Я от не пам'ятаю, де я взяв перець. Десь мені дали перець на фудбанку чи на церкві Володимира. Зелений перчик. І я думав, це солодкий перець. Ну, собі поснідав і поїхав до церкви. Взяв собі в машину, кинув банан, кинув батончик цей з якогось зерна енергетичний і поїхав. Приїхав до церкви вчасно, зустрів знайомих з South East, яких я підвозив до пані Марії, і пішов до церкви. Собі сів. Я сиджу в задньому правому ряді. Подобається мені там місце. І десь ближче до середини служби до мене підійшов Андрій, колега, до якого я мав їхати на народження, і він попросив мене допомогти йому на кухні. Я пішов на кухню, йому поміг, бо він привіз фрукти, два кавуна, яблука, виноград, печенька. В нього було день народження, і він вирішив в церкві зробити отакий от сюрприз. Я йому поміг, порізав кавун, там порозпаковували, все гарно посервували, сервірували, і прийшли люди після служби. І ми вже майже зі всіма знайомі. З українцями то точно. І поздоровались, порозпитували, що, як, хто куди. Пані Марія була. Гарно, гарно провели час. І розговорились. Андрій, виявляється, теж дивиться мої ролики. Андрій, привіт. <laughs> І бачив відео за секонд. І я йому кажу: та давай я тобі покажу, де він є, поїдемо, подивимося. Він з дружиною і з двома дітьми. А до речі, була ситуація, та поки ми там сиділи, говорили, його дочка, їй 7 років, пішла набирати собі кавуни, а як дитина собі бере один, два, три кусочки, і там одна жіночка каже: та не бери так багато, візьми собі один. Ну, з доброго цього, щоб, думає, позалишає. А та обідалась, пішла за стіл і плаче, їсть той кавун і плаче, розстроїлась дівчинка. Я скоро побіг в машину. Я ж взяв собі, бо на секонді оцей планшет в машину дитячий, що там натискаєш, він ще й говорить англійською мовою, там розважальні ігри якісь розвиваючі. Я взяв той планшет і їй подарував, нехай має, бавиться. І то надулась, так не хотіла брати, втікала, нічого, потім взяла.
Вот. І після церкви я, Андрій, його дружина і двоє дітей, ми поїхали на той секонд разом. Вони поїхали своєю машиною, я своєю. Зайшли всередину, і там купа речей. Ну, от, його дружина з радістю вибирає. Для дітей речі там брати, то миле діло. Там в основному перекупщики хапають всякі брендові речі і перепродають. А от такі, от як постіль, я набрав от постілі, подушки теж розбирають от ортопедичні, але я вже собі взяв, мені хватає, мені більше не треба. Постілі я взяв. І от вона собі вибирала. Але на тому секонді, виявляється, не можна дітей з дітьми. Дітей до 12 років не пускають. Чому? Без поняття. Таке правило в них. І прийшлось вийти. Перше вийшла його дружина з дітьми, вони сиділи в машині, потім трошечки помінялись. І, ну, в кінцевому результаті вони набрали цілу корзину на 40 доларів. 30 з чимось паунд. На 40 доларів набрали, взяли собі і одягу, і іграшок дітям, і крісло розкладне на природу, бо вони сьогодні збирались в парк поїхати. Вони набрали собі достатньо, і під шумок я собі набрав достатньо. Я собі взяв отакі от підштанники. Класні підштанники на зиму, дуже хороший матеріал. Я маю підштанники класні, але ці нічим не відрізняються. Шкарпетки. Ну, ці шкарпетки я мусив взяти. Це дуже теплі шкарпетки. На зиму, чи навіть по хаті ходити, ну я сумніваюся, що тут в хаті буде холодно. Я думаю, що десь взяти з собою вийти на вулицю. Взяв ще одну куртку. Курток в мене вже повний комплект. Ну, це гарна куртка. Гарна куртка по моїй фігурі. <laughs> По моїй фігурі, так що вона вон піде в пралку завтра. Взяв собі отаку от скриньку на інструменти. Тут я поскладаю інструменти. У мене є викруток багато, мені насипали, і от ці вони будуть тут. Взяв собі ланзак. От не буду його відкривати, це такий мішок. Як я брав минулого разу і подарував дочці Наталі, Валерії. Там така от велика діра, просто наганяєш повітря, стискаєш, скручуєш і защелкуєш. І це мого росту, абсолютно новий. Ну, я не знаю, може його один раз надували, але я його розпаковував, таке відчуття, ніби його ні разу не надували. Він ще по швам як новенький складений. Може, його купили і цей.
Отакий органайзер в шафу взяв. В мене тут є, але цей мені сподобався більше. І такий самий органайзер я віддав Андрію. Він теж хотів, у нього вдома такий є. Забув сказати, вчора я купив собі отаку от трубу. Не так, щоб собі, в ванну. В ванну треба таку трубу. І сьогодні я знайшов другу. Вони розтягуються і розтискаються до стіни, плюс я дам шуруп, щоб було міцніше. Цю я дам в ванну, бо вона в ванні вже зношена, покрилась такою собі іржою. А цю я дам сюди. Я хочу оці дерев'яні двері замінити. Вони отак відкриваються. Ось тут все моє барахло. Воно ще не поскладене. О, <laughs> цікава ідея. Ну тут в мене шкарпетки, труси, тут в мене одяг. Багато не буду розказувати, тут інструменти. Інструменти. Але ці дверки я хочу забрати. Зняти повністю, бо тут в мене буде проектор. Я вже його пробував і зверху дам оцю трубу. І штору я вчора купив. Бо ну, ці двері мені тут зовсім не потрібні. Вчора купив гарну чорну штору, і вона в мене тут буде. Тут буде це все прикривати. Мені буде добре. А з другої сторони буде дивитись кіно. Сьогодні я вже планую дивитись кіно. Зніму ті двері вже сьогодні. Зараз поставлю проектор, вже пиво в холодильнику. Треба його протестувати, якщо добре пиво, треба взяти ще. Треба взяти ще. От. Андрій з секонда. Вони довго не були, бо вони хотіли в парк поїхати. Ну як довго не були? 2-3 годинки вони там посиділи. Там працює ще українки, дві працюють там. І одна така українка, вона дуже любить поговорити, приємна дуже жіночка. В неї чоловік на construction і, по-моєму, теж працює. І Андрюха розпитувався в неї, може, є якісь вакансії, тож обмінялись номерами, і як буде якесь місце, вона зразу йому позвонить. Хороша робота всередині, в теплі, нічого складного там з одягом вивозиш, плюс меблі, може, треба буде перекидати, але тут нічого такого складного. І вони поїхали, взяли номера і поїхали. Не пройшло і півгодини, я зустрів друга з старої роботи. З дружиною вони заїхали, бо в них стіл зламався на кухні, вони хотіли взяти другий. Був вибір столів, але не такі, як їм треба. Один за високий, другий за низький, і не такі, як вони хотіли. Ну, зато взяв собі кросовки на роботу, там на будові завжди треба. Тиждень поносив і викинув, а тут за копійки взяв і все. Взяли собі картину. Вот. Поговорили приємно. Ну супер, добре, що зустрілись.
Та й все. Я от набрав стільки речей файних. І після того я поїхав додому. Приїхав я додому. Поки я їхав, тут в downtown висотні будинки, асфальтні дороги в одну сторону, в другу сторону, я вже показував відео. І бігають зайці. Ну просто в центрі міста, дивлюсь, заєць стоїть посеред дороги. Я перше не міг зрозуміти, що це таке. Заєць, їх тут повно. А білки, в нас в Україні білки якісь дуже швидкі. Швидко перебігають, втікають моментально. А тут білочка так от скаче собі. Я вже десь три рази чуть білку не переїхав. Через тих білок можна і в аварію попасти. Білки, а Андрюха взагалі скунса зустрів. Добре, що втік від нього. <laughs> Бо всяке могло би бути. Так що так, тут тварини просто собі ходять. Добре, що олені ще по центрі не ходять, ну, зомбі хватає. І поки їхав додому, от зайця зустрів на дорозі, білка теж бігла собі. Тих бурундуків тут повно, що в норах ховаються, Чіп і Дейл. І в мене біля хати теж центр, люди собі вийшли, на газончику розставили столики, вішаки, одяг. І таблички папером написали sale, вуличний розпродаж. Я собі пішов подивився, але там були все жіночі речі. Продавала там дуже така повна жінка, там був такий бюстгальтер величезний. <laughs> Все собі продають прямо біля дороги. Прийшов я додому, от що цікаве, взяв собі, набрав плову, взяв собі цибульки і фасольку відкрив, і там і перчик порізав, оцей перчик зелений. І собі і включив кіно. Взяв соус, сирний соус, хліб собі. Коротше, всього наготував і собі їм. Їм, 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 дивлюся YouTube, тут в мене вітальний телевізор. І думаю, щось загостре. Що ж це таке може бути гостре? Я люблю гостре, рис класний. Але щось відчувається загостре. І в носі почало свербіти, бо попало щось в ніс, ну, як їв. Я пішов, помив лице, а той перець якраз зелений, це він халапеньо, це гострий перець чилі. Дуже класний. Я чуть лице собі не спалив. В холодній воді потім з милом змив то все. Ой, то було весело. Нічого, смачно поїв. Поїв два рази, такий рис вийшов смачний, що поїв два рази. І це. Зараз буду знімати ті двері, доскладаю все так, як має бути. Дзвонив я до Людини, яка займається оцим будинком, і його нема вдома. Я хотів з ним переговорити на рахунок перемальовки кімнати. Хочу перемалювати кімнату в білий колір. Отут позаду мене, отут зверху, є кусочок білого. Дуже видно різницю. Де білий колір, а де оцей колір, що тут. Темно. Я хочу перемалювати кімнату в білий колір, плюс в мене буде екран білий. А цей екран, що я купив, він для мене маленький. Я його виставлю на продаж. До речі, зараз я його відфотографую і виставлю його на продаж. Він сам по собі класний. І складається, і стан в нього дуже хороший. Але я його продам за ті гроші, що я його і купив. Люди собі заберуть, комусь пригодиться. Він мені просто гарно підходить. А може, його продавати не буду. Може, він в мене буде як штора на вікно. Він просто не пропускає світла. О, ідея. Побачимо, побачимо. Я думаю, що краще він буде в мене як штора, бо ця от ролокасета — це просто капець. Не ролокасета, а оці жалюзі, жалюзі, ужас. Вони нічого не закривають, незручні, а це просто як шторка. Опустив, підняв. Все. Так і зроблю. Я оці жалюзі зніму і поставлю це. Вирішено. <laughs> І хотів перемалювати, помалювати туалет. В туалеті оця трубка поржавіла і на стелі пробивається грибок. Це все треба переробити. Я тут все хочу переробити безкоштовно, і фарбу я візьму теж безкоштовно, просто мені потрібен дозвіл. Не всі хочуть перемалювати. Плюс я тут зашпаклюю всі дірки і зроблю все так, як має бути. Ці двері зніму, перероблю я кімнату, поміняю меблі і тоді я зніму повне відео. У мене є коротке відео, як я зайшов сюди і зняв, що тут було і як. Зараз я все хочу переробити. Ну як, не все. Мене все влаштовує. Ліжко є, стіл є, все є, але як є можливість поміняти безкоштовно, то я поміняю на краще. Але відео довге. Новий рекорд, 17 хвилин. Хватить.